У нас є три можливості, які ми пропонуємо. Три. Перша можливість – це користувачі. Це більше, ніж дев'яносто відсотків людей – це користувачі. От користувачі, вони п'ють продукт, вони задоволені, і е, їм достатньо того, що є класні кешбеки, є там е, скидки, да, тобто вони собі задоволені і, е, в принципі, ми як дистриб'ютори шукаємо таких людей. Друга можливість – це дистриб'юторська діяльність, да, тобто це директора, це люди, які роблять тим, готові робити пару годин в тиждень, можливо, там, не знаю, годинку в день, окей, для того, щоб мати додатковий дохід. Це не повна зайнятість, це додатковий дохід. Це може бути в розмірі від ста доларів до там, тисячі доларів, допустимо. Окей, ви собі продивляєтесь просто, можливо, кому де цікаво бути. І третя можливість – це вже, звичайно, бізнес. Бізнес міжнародний, да, тобто ви вже бізнесмен, ви підприємець, ви створюєте процес, процес е, створення саме команди міжнародної, яка вам допоможе потім змінити ваше життя назавжди. Що ж таке саме ось ця середня, да, така дистриб'юторська можливість в компанії Coral Club? Перша кваліфікація, де ми маємо можливість вже мати перший пасивний дохід, це кваліфікація, яка називається директор. Директор – це людина, яка спробувала продукт, сподобався продукт. В першу чергу, звичайно, починається все з реєстрації, тому людина вже зареєструвалася, да, і поставила собі ціль, що хоче бути директором. Директор, ми знаємо, да, при реєстрації двадцять відсотків скидка на всю продукцію. Далі, значить, це ми є члени компанії, і це є для кожного, для всіх людей, хто вже зареєструвався в компанію. Але ми говоримо про директора. Директор – це людина, яка спробувала продукт, отримала свій результат і розказала, почала розказувати іншим людям, ділитись цією інформацією. Дуже важливий навик – це вміти розказувати, ділитися про те, що вам сподобалось. І уявіть собі, що це можуть бути користувачі, знайомі, близькі, родичі, теплі контакти, холодні, то неважливо. Важливо те, що ви розказали цим людям, і з першого по тридцять перше число одного місяця, так, ви створюєте товарообсяг разом з користувачами. Говоримо, що мінімально це п'ятсот балів, да? І е, ви получаєте кешбек від компанії бонусом, да, двадцять п'ять відсотків.
Звичайно, я я завжди кажу людям, щоб вони розглядали можливість конкретнішу. А можливість конкретніша – це директор, у якого сімсот п'ятдесят балів, і компанія тут вам дає ще п'ятдесят доларів бонуса. Да? п'ятдесят доларів бонуса – це для тих людей, хто зробить сімсот п'ятдесят і більше. Тому ставте собі завжди сімсот п'ятдесят і більше. Звичайно, хто людина сьогодні є більш амбіційна і хоче мати пасивний дохід е, більш цікавіший, то малюємо тут тисячу балів, наприклад, в цьому місяці, в грудні. Ось тисячу балів, і е, ваш пасивний дохід директора буде триста евро. Тисячу балів з користувачами, двадцять п'ять процентів це двісті п'ятдесят, плюс п'ятдесят бонуса, і ми маємо таке. От. Директор – це, звичайно, сама важлива, важлива е, кваліфікація, тому що саме з директорів створюються всі інші кваліфікації, які, е, про які навіть ми, ну, пізніше поговоримо. Ось. Тому треба навчитися бути директором, зрозуміти, що це люди, які ще не получають достатньо великий якийсь дохід в компанії, вони багато працюють, вони найбільше працюють, ось, і поки дохід від, не, не співпадає з тим, що, що вони роблять. Да? Тому що коли ми поговоримо про кваліфікації більш, більш вищі, там можливість працювати менше, а мати дохід достатньо більший. Окей? Тому директор – це така перша кваліфікація, і